Сьогодні Волинська сота окрема бригада територіальної оборони відзначає п'яту річницю від дня створення, розповів Суспільному пресофіцер Сергій Хомінський. Від початку повномасштабного вторгнення бійці виконували завдання на українсько-білоруському кордоні в межах Волинської області. Третій місяць підрозділи бригади на передовій, каже пресофіцер.
За увесь цей час ми не втратили жодної позиції. Навпаки, поступово покращуємо своє тактичне положення. Волинська бригада тероборони, як невід'ємна частина Збройних сил України, виконуватиме поставлені завдання до звільнення усіх окупованих територій. Ми не подаруємо ворогу жодного міста, жодного містечка, жодного села, жодного клаптика нашої священної української землі.
В одному з батальйонів бригади служить головний сержант на псевдо Коливан. Свого імені чоловік не називає. За місяць до війни вступив до лав Збройних сил. Говорить, на автомобілі виконує завдання поблизу лінії фронту.
Волонтери його преобразили, зробили в тому кольорі, в якому він потрібен. От. Ім'я йому Мустанг. І хоч я якби є колоритним, але витримує мене. От. Допомагали також, я ж кажу, спеціалісти у нас в Ковелі є, які ще можуть відремонтувати цей автомобіль.
Військовий розповідає, за потреби автівкою підвозить до передових позицій додаткові боєкомплекти, воду, харчі. Вона витримує прифронтове бездоріжжя.
Практичність повинна бути у всьому. І на даний момент мій «Мустанг» для тих завдань, я ще раз наголошую, для тих завдань, які ставить командир батальйону, керівництво бригади, він, він себе оправдовує.
Воїн каже, усім складом бригади наближають перемогу.
Велика мрія, щоб проїхатися по Кримському серпантину, проїхати на побережжя Чорного моря.
Тетяна Біскуп, Сергій Хомінський, Суспільне новини, Луцьк.